Протягом цього, цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Б- Балакіна. Ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. Ну, за ніч я зробив підпалів вісім. Брав коврики, став до дверей і підпалював.
Ні, він нікуди не виїде, Вітя, він нікуди не виїде.
І при, при, приїжджа, приїжджа- приїжджала пожарка, а я це все наблюдав.
У нас, у нас відео.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені нравиця, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.